Вітаю вас на каналі джі ті ем. Сьогодні буде трохи незвичний формат відео, оскільки я спробую зробити його більше у розмовному стилі. А от усі ваші зауваження, відгуки чи побажання ви, як завжди, можете висловити у коментарях. Також не забудьте підписатись на наш молодий канал та поставити лайк. Що ж, давайте сьогодні ми з вами обговоримо останні новини про GTA шість, якими з нами поділився Джейсон Шраєр. Якщо ви ще не знаєте, хто це такий чи забули, то давайте я вам коротко нагадаю. Джейсон Шраєр – це журналіст, який переважно висвітлює індустрію відеоігор. І з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцятий рік він працював у Kotaku, де відзначився кількома гучними розслідуваннями про так звану кранч-культуру, тобто про значні переробки працівників різних ігрових студій, зокрема в таких компаніях як Rockstar, сі ді Projekt Red та інших. У дві тисячі сімнадцятому році Шраєр написав книгу про процес створення відеоігор під назвою «Кров, піт і пікселі», яку, до речі, перекладено українською мовою. Якщо ж вас цікавить процес створення комп'ютерних ігор, то рекомендую її почитати. У квітні дві тисячі двадцятого року Шраєр перейшов працювати в Bloomberg, де продовжує висвітлювати проблеми розробки відеоігор. Під час роботи у цьому інформаційному агентстві він написав свою другу книгу «Press Reset», яку присвячено проблемам, з якими зіштовхується індустрія відеоігор. Зрозуміло, що вона стала бестселером New York Times, однак українською мовою поки що цю книгу не перекладено. В описі до цього відео я залишу вам посилання на сайт, де ці дві книги ви зможете придбати. Також варто зазначити, що саме Джейсон Шраєр провів розслідування про ситуацію з релізом Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, в якому розповів про атмосферу в студії, проблемах, з якими зіткнулися розробники гри, а також про те, як керівники студії багато років обманювали гравців, показуючи їм фейкові демонстрації різних особливостей гри. Так от, нещодавно Шраєр провів ще одне розслідування, на цей раз воно вже стосувалося студії Rockstar, зокрема стану розробки GTA шість. Він поспілкувався з більш ніж двома десятками людей, які працюють або нещодавно пішли з компанії. І ось що він з'ясував. Спочатку про позитивні речі. Rockstar за останні чотири роки сильно переглянула свою корпоративну політику і стала, за словами співробітників, з одного боку більш прогресивною, а з іншого схожою на багато інших великих ігрових компаній. Було звільнено кількох керівників відділів, які поводилися досить неетично та почали суворо стежити за дотриманням графіків роботи. Тепер за переробку навіть на одну годину співробітникам дозволяють взяти відгул. Додатково було найнято кілька нових продюсерів, які ретельно стежать за дотриманням дедлайнів і за тим, щоб ці дедлайни з самого початку були реалістичними. Загалом, працювати в Rockstar начебто стало простіше. Це все добре, але далі починаються вже негативні речі, і негативні вони в основному не з точки зору умов роботи, а з точки зору того, як це може позначитися на якості ігор, зокрема GTA шість. Багато хто відзначив, що Rockstar у процесі всіх цих перестановок та налагодження процесів виробництва втратила свій старий дух, який панував у компанії практично з моменту її заснування.
Зрозуміло, що Rockstar – це велика студія, але ще кілька років тому більшість співробітників сприймали роботу в ній як своєрідну студентську тусовку. Так, були кранчі, переробки, іноді найтоксична атмосфера, але при цьому відчуття чогось незвичного, нестандартного якогось підходу до роботи. Це був такий собі пацанський клуб, де хтось міг бути жорстким або хамуватим, але при цьому це створювало абсолютно унікальну атмосферу, в якій було дуже багато креативу. А от зараз цього позбулися. Є чіткі процеси, що ідеально розкладені по поличках, а кожна окрема людина, ну якби просто гвинтик у механізмі. При цьому працівники кажуть, що моральний дух зараз дуже високий, але при цьому ізюминки в роботі, яка була раніше, не стало. І дехто побоюється, що це позначиться і на дусі G T A, адже те, якою була гра, частково залежало від того, як працювали команди, які її розробляли. Наразі ці команди працюють зовсім інакше. І як повідомив ДжейсонШраєр, розробляти G T A шість почали ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Передбачається, що вийде гра десь, ну, у двадцять четвертому. Але знову ж таки, багато співробітників студії не дуже вірять у те, що до цього часу гру вдасться розробити повністю. Причиною цього може бути якраз те, що Rockstar стала, ну, більш м'якою компанією. Але є ще один момент. Багато хто відзначив, що після виходу G T A п'ять Rockstar почала просто спочивати на лаврах. У студії всі розуміють, що наступну гру їм, ну, не обов'язково випускати надто швидко. Адже G T A п'ять разом із G T A Online і так генерують величезні гроші компанії. Однозначно, що значні прибутки – це добре, але одночасно це принесло в компанію ось цей такий собі загальний розслабон. Водночас підтвердилася давня інформація про те, що Rockstar вирішила не робити в G T A шість величезний світ, а зосередитися на концепції, коли спочатку карта буде не надто великою, а розширювати її вже будуть після релізу. І ще одна важлива річ. Зараз багато ігрових механік G T A шість регулярно переписуються, причому іноді навіть ті, які вважалися вже повністю готові. Але при цьому немає однієї людини чи конкретних кількох людей, які б чітко приймали рішення залишити все як є чи переробляти. Частина співробітників взагалі не розуміє, за ким останнє слово в таких випадках. Тобто складається враження, що гра не має візіонерів, по суті, немає продюсера, який бачив би всю гру повністю і розумів, чим вона стане на релізі. Раніше цими всіма речами займався Леслі Бензіс, який і був тією людиною, за якою було останнє слово. А однак, на жаль, в студії Rockstar Бензіс, ну, зараз вже не працює. Що ще ми дізналися із розслідування Шраєра? Деякі опитані сказали, що G T A шість буде вже зовсім не тією G T A, до якої ми з вами звикли. Адже більш м'якою і структурно вивіреною стала не тільки компанія, те ж саме відбувається і з G T A шість. Судячи з усього, гра буде менш провокаційною, замість сатири буде просто гумор. А от деякі речі, які раніше робили через жорсткі кранчі, поліруючи все до ідеалу, навіть переробляючи все з нуля, зараз роблять вивірено, поетапно, але, як то кажуть, без ізюминки та без вогнику.
Можливо, з точки зору умов роботи це і добре, але якщо самі розробники кажуть, що покращені умови праці можуть зробити гру гіршою, це щось та й значить. Звичайно, що судити проект, який ще не вийшов, безглуздо, але подивимося, чи виправдаються усі ці побоювання вже на релізі. А станеться це, судячи з усього, ну, не раніше, ніж через два роки. Єдине, що тут можна ще додати, так це висловлювання голови компанії Take-Two Interactive Штрауса Зельника, яке він зробив під час останнього фінансового звіту. Так от, сказав він буквально наступне. Оскільки розробка наступної частини серії Grand Theft Auto йде повним ходом, команда Rockstar Games сповнена рішучості знову встановити творчі орієнтири для серії, нашої індустрії та всієї сфери розваг, як це було з кожним із наших передових релізів. Кінець цитати. Що ж, на цьому у мене все, а от що ви про все це думаєте, пишіть у коментарях, буде цікаво дізнатися вашу думку. Якщо ж вам хоч трохи сподобався такий розмовний формат, підтримайте це відео лайком та підписуйтесь на канал.